Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B6, автомобіль у нас 2008 року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи з пробігом 315 тисяч кілометрів, має чудову ціну 7190 доларів. Автівочка в нас має чудову оптику, передні днівні ходові вогні, 16 гуму на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівочка в нас повністю потонована, має чудову оптику, додатково встановлений фаркоп, хороший місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон темно-сірого кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Тут у нас вистачає повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, комбіноване регулювання водійського сидіння, управління світлом, електроручник, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.